Всім привіт! Сьогодні я буду гарно робити в одної е, штучки. Спочатку нам треба з цієї локації вийти. Це я просто з вами тут привітатися. Ось я, в принципі, вийшла, нам потрібно поїхати е, ось сюди, на ферму. Заходимо от сюди. З- Отут, тож ми, нам потрібно лістати сюди і прибрати абсолютно тут всі речі. Це, звісно, буде дуже довго, але ми справимося. Раз. Ви ще самі диво побачите. Раз, два, три. В принципі, ось, але нам потрібно забрати, прибрати ще оце. Ось і все, я тут прибрала. Тепер нам потрібно зві- е, вийти звідси. А ось я, коротше, вийшла, нажимаємо сюди і от сюди в обичну локацію. Все, тепер пішли, нам потрібно за- зайти в будь-який будинок. Я, наприклад, зайду в цей. Ось я, коротше, зайшла, тепер нам треба сюди. От сюди. Шукаємо цей будинок. І шукаємо стіг. В принципі, можна сюди. Нам потрібно ось таких три. Раз. Ось. Беремо людину і виходимо. Ребята, ви оце хочете? Ням-ням, воно трохи розставше. Ну, ладно, давайте далі. Нам потрібно саме кінець і зайти от сюди. Ось тут. Прибираємо. Забираємо, складаємо і беремо людину. Виходимо. Ось сюди на другий поверх. Потрібно ось це стільки скласти. Ой. І м, оцей ноутбук. Входимо з локації. У будь-який будинок нажимаємо от сюди. І той ж самий будинок. Ну, от сюди. Ставимо вниз і беремо ці всі. І от сюди же велику. Виходимо з локації. Назад вертаємося. Зараз буде тут все готово. Ну, майже все. Ось, в принципі, так. І друга частина буде в іншому. Хоча давайте хоча б пуфік візьмемо. Ой, подушечки. Той ж самий будинок. Давайте цю квіточку візьмемо. Вертаємося назад. Нам сюди. Тепер і оп. Ось. Ось подушечки. І отут квіточка. Буде друга частина. Всім пока.